Сьогодні поговоримо про небезпеку, яка вас може очікувати на іспиті в сервісному центрі, коли ви підете складати тести на знання правил дорожнього руху України. Отже, як ви знаєте, всі, хто підписані на канал, я вже записував відео, що 10 червня головний сервісний центр затвердив офіційні тести, ті, які будуть у вас при складанні іспиту. І що можу сказати, знову ж таки є затверджені запитання з помилками. Сьогодні вам покажу такий наглядний приклад, причому це не одна помилка, їх є багато, просто одне чергове запитання, яке показує, що є халтурне ставлення до своєї роботи, безвідповідальне ставлення до цієї роботи, і саме таке безвідповідальне ставлення зі сторони тих, хто затверджує тести, породжує корупцію, адже людей свідомо заплутують в тестах і дезорієнтують, який правильний варіант відповіді. Отже, є у нас знак оклику, він називається «Небезпечна ділянка дороги». Я вам сьогодні покажу, що в одному запитанні один варіант відповіді правильний, і той же ж самий знак в сусідньому, в іншому запитанні зовсім інший правильний варіант відповіді. Перед тим, як будемо приступати до розгляду, нагадую, що якщо ви хочете отримувати доступ до самих найкращих пояснень по офіційних тестах ПДР, в мене на YouTube каналі є повноцінний відеокурс. Посилання залишу, як оформити підписку під відео. Підписуйтесь, навчайтеся якісно, щоб ви складали іспит з першого разу. Ну і не забудьте підтримати відео вподобаєчкою, обов'язково підпишіться на канал, тому що я завжди вам пояснюю самі останні новини, що стосуються чи правил дорожнього руху, чи тестів, щоб ви були ще кращими водіями.